Теоретичні знання та практичні дії. На базі аварійно-рятувального загону спеціального призначення Д С Н С Хмельниччини провели масштабний захід з обміну досвідом. Волонтери гуманітарної організації MedGlobal із Сполучених Штатів Америки працювали із нашими фахівцями групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Кажуть, наші надзвичайники показали неймовірний професіоналізм.
We've been working with for the last few days.
Я дуже вражений їхньою підготовкою.
I'm extremely, they're very well trained, very disciplined, and very dedicated.
Вони дуже гарно підготовлені, вони дуже дисципліновані і дуже віддані своїй справі.
Чи не найбільше часу під час занять приділили темам, з якими стикаються хіміки-рятувальники при ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Впродовж трьох днів вдалося провести не лише теоретичні заняття, а й практичні. Сторони обмінялися навиками щодо проведення дегазації постраждалих, а також управління ситуацією при хімічних аваріях. За результатами обміну досвідом учасники отримали відповідні сертифікати від гуманітарної організації. На знак подяки наші рятувальники подарували колегам прапор України з власними побажаннями.